В українській мові приголосні звуки поділяються на дзвінкі і глухі. Дзвінкі Б, Д, Д, З, З, Ж, Г, Г, Дж, Дз, Дз. Глухі П, Т, Т, С, С, Ш, Х, К, Ч, Ц, Ць. Це парні звуки. І дуже часто буває, що люди нечітко вимовляють такі парні звуки. І нам не зрозуміло, який звук і яку букву потрібно писати. Тож запам'ятайте правило. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються дзвінко. Як же ж нам перевірити все ж таки, яку букву писати в словах? У мене є слова вудка, стежка, ложка, скибка, коробка. Всередині цих слів не дуже чітко чутно, який приголосний писати Б чи П. Тому для того, щоб перевірити, потрібно дібрати перевірне слово. Нам потрібно слово вудка змінити на пестливе або маленьке слово зменшене. Велика вудка, а маленька вудочка. Вудочка. Після сумнівного приголосного «д» з'явився голосний, і він озвучив, надав звучання попередньому приголосному, і ми чітко чуємо звук «д». Тому і у слові вудка ми пишемо букву Д. Вудка. Так само стежка. Не чутно, чи ж, чи ши писати, сумніваємось, добираємо пестливе, лагідне, зменшуване слово. Стежечка. Маленька стежечка. Після сумнівного приголосного з'явився голосний, і ми чітко чуємо ж. Тому в слові стеж К пишемо букву Ж. Не забудьте її підкреслити. Наступне ложка. Не чуємо чи Ж, чи Ш, тому добираємо пестливе слово маленьке. Маленька ложечка. Чітко чуємо, після сумнівного приголосного з'явилося Е, озвучило, надало звучання нам Ж. Тому в слові ложка пишу Ж. А тепер спробуйте самі дібрати перевірні слова до слова скибка, коробка.